Наше служение стремительно подходит к концу, и мне хотелось бы коротко поделиться с вами одним текстом Священного Писания. Читаем книгу пророка Осии, 6 глава, 6 стих. «Ибо я милости хочу, а не жертвы, и боговедение более, нежели всесожжений». В українському перекладі цей самий текст звучить наступним чином. «Бо я милости хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень». Ми з вами часто приходимо на служіння в храм. Зараз є така можливість щодня, буквально щодня приходити в храм по декілька разів на молитви, які відбуваються саме в нашому храмі. Ми багато часу приділяємо читанню Божого Слова, слухаємо щодня багато проповідей. Мета всієї цієї діяльності одна – покращити наш рівень богопізнання. Правда ж? Зрозуміти, хто такий Бог і чому Він робить саме те, що робить. Зараз найбільш важливе питання, яке хвилює всіх нас, можливо, навіть і весь світ, звучить так. Як і коли закінчиться ця війна? І, звичайно, нам дуже хотілося б знати відповідь. І ми чекаємо, що ж Бог скаже з цього приводу, яке Він дасть відкриття. Скільки я чув пророцтв, вони всі були частковими. Бог говорив, що буде перемога України. Але коли саме, дату, жодного разу я не чув. І постає питання, друзі, чому Бог дає саме ось таке часткове відкриття, а не повне, не говорить, коли саме закінчиться ця війна? Це випадковість чи, можливо, закономірність? Якщо уважно читати Біблію, то ми побачимо, що це особливість поведінки Бога щодо багатьох подій, які відбуваються на землі. Бог багато разів давав саме часткові відкриття тим чи іншим людям.
в біблійних історіях. І, звичайно, ми знаємо, що наш Бог, Він є досконалим. І якщо Він робить саме так, значить є причина. Тому що Божий шлях – це завжди шлях до досконалості, до щастя, до вічності. Давайте пригадаємо декілька таких ситуацій, коли Бог давав саме часткове відкриття. І що з того вийшло. Всі ви пам'ятаєте історію виходу Авраама з Ура Халдейського. Бог дав йому відкриття. Авраам, виходь! І це було саме часткове відкриття. Тому що Бог не сказав Аврааму, скільки часу він буде ходити там у пустелі. Це буде тиждень, місяць чи, можливо, декілька років. Не сказав йому багато інших деталей і подій, які будуть супроводжувати його вихід. Прозвучав простий наказ – виходь. Авраам прийняв це часткове відкриття і зробив саме те, що йому сказав Господь. А тепер давайте спробуємо уявити собі, що б сталося, якщо Бог дав Аврааму повне відкриття, більше інформації. І Авраам почув, що ця подорож займе у нього декілька років, що йому доведеться йти декілька тисяч кілометрів без найменших побутових умов через пустелю, де важко знайти навіть воду. І він був не один, з ним було багато людей, його сім'я. І треба було забезпечити цих людей всім необхідним, щоб вони просто фізично вижили на протязі цього періоду досить великого. Мені здається, друзі, якщо б Авраам отримав повне відкриття, він би просто не вийшов з Ура Халдейського. Ми з вами звикли до комфортних умов проживання у місті. Якщо комусь би з вас сказали, сідай на літак, лети кудись там в Африку чи в Азію і живи десь там у маленькому якомусь будиночку, без найменших зручностей, десь там навіть у полі, в якійсь ямі, декілька років. Скажіть, ну хто б полетів? Важко відмовитись від тих комфортних умов, які є тут, не на тиждень чи два, а на місяці, можливо, навіть на роки. Це жертва, яку людина має свідомо принести.
Тому Бог дав Аврааму часткове відкриття. І ми знаємо результат. Авраам став батьком великого, благословеного Божого народу. Авраам став другом Божим, людиною, про яку знає весь світ завдяки Біблії. Ось результат того, що Авраам отримав часткове відкриття від Бога. Далі, другий приклад. Коли Бог сказав Самуїлу піти і помазати нового царя над Ізраїлем після Саула. Він йому сказав: іди в родину Єсея. Але знову ж таки, зверніть увагу, це було часткове відкриття, тому що Бог не назвав імені хлопчика. У Єсея було багато синів, не один, навіть не двоє. Значно більше. І Бог чомусь нічого не сказав Самуїлу. Самуїл приходить туди, дивиться на старшого сина і думає, мабуть, цього вибрав Господь. Він був високий, красивий, гарний. І Самуїл, незважаючи на те, що він був пророком, але ж він був і людиною. Він побачив імідж, зовнішність, вона йому сподобалась, і він собі почав думати, що, мабуть, цього. Але Бог дивиться зовсім по-іншому. І ось там, вже в родині Єсея, Самуїлу довелося внутрішньо дуже і дуже бути уважним до Божого голосу, щоб не помилитись і не помазати якогось неправильного хлопця, як наступного царя Ізраїлю. Він шукав Божу волю, він питав внутрішньо: Господь, кого? Стільки хлопців перед ним стоїть, кого? А Бог каже: ні, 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 ні. Того найменшого хлопчика навіть він не бачив у будинку взагалі серед тих, кого батько привів до нього. Він спитав, а це всі? Батько каже, ні, є ще один, десь там пасе вівці у полі. Каже, давай, веди його. І тоді Бог дав йому це фінальне відкриття. Саме цей хлопчик мусить стати царем. Чому Бог зробив саме так, друзі? Чому Він дає саме ось такі поступові відкриття нам, крок за кроком? Для того, щоб ми не розслаблялись, отримавши повне відкриття, а продовжували знову і знову щодня шукати Божу волю. Повернемося до нашого першого питання. Як і коли закінчиться війна? Уявімо собі, Бог дає повне відкриття і говорить, наприклад, війна закінчиться через 5 років. Загине декілька мільйонів українців, половина країни буде зруйнована.
І ви, отримавши таке повне відкриття, що ви зробите? Ви будете продовжувати далі ходити на молитовні служіння? Може й так. Але мені чомусь здається, що переважна більшість населення взяла б свої чемодани і швидесенько кудись далеченько поїхала і полетіла б в кращі, більш розвинені і спокійні країни. Але Бог нічого не говорить про дату. Він тільки говорить про фінальний результат, що буде перемога. І завдяки ось такому частковому відкриттю ми бачимо зворотній процес. Люди з Америки вже повернулися багато хто в Україну. З Германії та інших країн Європи повернулися в Україну, в Київ та інші міста. Завдяки частковому відкриттю. Другий рік ми продовжуємо щодня збиратися на молитви в церкві. 6 разів на добу. Можливо, доведеться ще третій рік. Ніхто не знає, Бог тільки знає. І для нас з вами це чудова молитовна практика. Такого ніколи не було до війни. І тільки після того, як почалися всі ці жахливі події, наш розпорядок дня повністю змінився. Ми можемо щодня приходити на служіння в церкву і щиро шукати Бога, кликати до Нього і покладати свою надію на Нього. Друзі, ось чому Бог дає часткове відкриття, щоб ми продовжували Його шукати, щоб ми саме щодня покладали на Нього свою надію, щоб ми щодня кликали до Нього і просили Його силу. Саме тому Він дає часткове відкриття про майбутні події. І навіть коли учні питали Ісуса, коли Він прийде, згадайте, Він не назвав їм дату. Так само дав часткове відкриття. Деякі ознаки, які будуть супроводжувати його другий прихід. Але він не сказав, що прийде через 2 чи через 3 тисячі років. Уявіть собі, якщо б ця дата прозвучала, ну церква прослабилась. Люди подумали, та нащо нам взагалі напружуватись, обмежувати себе у багато в чому, якщо Христос прийде через 2 чи 3 тисячі років. А ви знаєте, що учні вже тоді, у часи апостолів, вони чекали, що ось-ось Христос прийде другий раз. Тому Він дав тільки ознаки свого приходу, але не сказав дати. І ми читаємо про ці ознаки, дивимося, що відбувається навкруги, і починаємо краще розуміти, що може трапитися незабаром.
І зараз давайте помолимось. Помолимось про те, що Господь, Він всі обставини тримає в своїх руках. Він знає, що буде завтра і післязавтра. Він веде свою церкву, Він любить свою церкву. Він турбується про нас, і саме завдяки цій турботі сьогодні ми з вами сидимо в цьому чудовому храмі, незруйнованому, в цілому. Це є Божа милість, Божа благодать, і ми за це зараз подякуємо нашому Богу у молитві. Амінь. Молимось.